Всім привіт! Значить, вирішив зняти такий короткий відеоогляд, так як в інтернеті не бачив ніде ще не було відео про цей апарат. Я сам на нього випадково тільки наткнувся. Оце якась новинка від FNIRSI. Значить, ніхто мені нічого не платить ще. Ще не доріс я до того рівня. Але так як довго вагався, чи купляти, чи ні, моя паяльна станція якраз накрилась. Зараз секунду на паузу поставлю. Так, продовжуємо відео. Значить, вирішив заодно ще зняти антирекламу. Оце вирішив підтримати нашого українського виробника пару років назад. Ну, ця паяльна станція працювала, ну, на підхваті просто, коли моя ось ця була на роботі, ця була вдома, і вона працювала дуже мало. Оця вже працює 10 плюс, та де 10, вже 15 років. А оце чудо пропрацювало пару років і накрилось. Це український, вони позиціонують себе як українського виробника accta 301. І от дивимось якість української збірки, української пайки. Зараз, секунду. Так, нічого не хочу сказати поганого, але мушу. Це гівно отак зібрано. Це заводська супернанотехнологічна плівка-ізолятор із малярна стрічка. Отак. Тут ще один нанотехнологічний, як то сказати, шар. О, чуть не хотів, чуть не сказав слой. Ай, суржик. Вже вибачайте, що не по темі, але оце от мушу показати, щоб ніхто не купив оцього куска гівна.
Коротше, цінник зелений, ви бачите. Усе в каніфолі. Значить, що з нею сталося? Вирішив замінити жало в паяльнику, тріснув керамічний цей, ну, хто знає. Можливо, зараз знайду, покажу, щоб вже. Отак він покришився, замкнуло, от бачите, замкнуло. І що стало? Зараз викину в смітник це все. В цій паяльній станції місце тільки в смітнику. От. Контролер цей Atmega вилетів, прошивки на неї нема ніде. І тут щось якась ще мікросхемка вигоріла. Я не розбирався нічого, так як прошивки немає, то толку нуль. Писав на техпідтримку їхню, типа, в кавичках, в лапках. Вони мені починають розказувати, да в нас, бо чого, я питаю, чого ціна така за таке, за таку збірку і за таке все. Вони кажуть, у нас трансформатор більше коштує, як вся китайська станція. Так вибачте, оця станція працює кожен день і вже 15 років, і там нема модного трансформатора. А тут є модний трансформатор і оці криворукі якісь, що не можуть взяти трошки спирту і відмити. Мабуть, ще ті, що люблять совєтське качество. Ну, такі, бачите, супер провода, мабуть, ще з лампового телевізора. І, ну, каже, да, трансформатор у нас дорожчий, самий дорогий, який тільки може бути. Ну, кажу, то купіть у мене трансформатор. Хай буде вам. А оце лайно я просто в смітник все викину і все. Ну, тут просто нема нічого. Так само це розбирав. Вже не буду показувати, і так те відео не про це. Тут стоїть така турбінка, вона там стояла через сраку теж, вибачте. Ну, мушу казати, як є. Стоїть такий ущільнювач, щоб направляти поток повітря.
А він, ну, взагалі не від цього, і повітря йшло, не знаю, мабуть, десь по тим щілинам. Отаке воно все. І колись я за неї заплатив ще, можна було взяти нормальну станцію, взяв оце чудо. Значить, може і це таке саме буде, але ну, ризикнув, взяв таке зручне, чуть що портативне, воно набагато менше за той ящик. І можна навіть без підставки взяти десь, ой, вибачте, взяти десь з собою в сумку і понести. От йшов такий блок живлення, от його характеристики. Так, це вхід, це вихід, отак. Значить, оце буде на фен, на тен сам, і це на управління, я так зрозумів. Тобто заживити його від якогось павербанка чи 13 вольт не вийде. Тому що на нагрів тена йде 220, ну, все, що у вас в розетці. Пробував, підключав через ваттметр. В момент нагріву вона там бере в районі 600 Вт. Ну, 600 плюс, може навіть 700. Менюшку, зразу скажу, не буду знімати. Там є купа функцій, які просто мені не потрібні. Мені потрібно, щоб включив, нагріло, відпаяв і все. А що там є в меню, мені не цікаво. Вмикаємо в розетку. Тут блок живлення, лампочка. І отака кнопочка. Вмикається на ось цю. Оп. Вмикнули логотип. Значить, каже, нажміть любу кнопочку, і тоді вона ввімкнеться. Все. Станцію вмикнули, ввімкнули. І, коротше, суржик є суржик. Чи діалект, вибачте. Все, показує на екранчику, що станція у нас в режимі сну. Для того, щоб її зняти, отак знімаємо, пішов нагрів. В реальному часі, оп, 325 градусів. Так, щоб себе не спалити.
Значить, зараз у нас що? Зараз у нас температура регулюється. О, пішло зменшуватись. Збільшуватись. Щоб відрегулювати потік повітря, оп, нажали і додаємо повітря, потік, якщо мало. Максималка у нас, я думаю, на десятці буде добре паяти. Так. І це у нас збережені, як там назвати, канали чи як. Оп, другий канал 300 градусів забив. 3, 4, 3. 3 попередні налаштування є. Тобто можна забити, і воно зберігає. Коли ставимо на підставку, вона відразу починає скидати температуру і засинає. Ще щось можна налаштувати. Не знаю що. А, мабуть, при 80 вона вимкнеться. Зараз давайте почекаємо. Да. 80, і вона заснула і собі потихеньку щось там дує ще. Так, зараз я її вимкну, покажу підставку. Підставка така масивна і тяжка. Маркування. Ну, досить тяжка. В комплекті йшла одна насадочка. Ну, в принципі, я користуюсь тільки однією, отак. Це щоб здувати роз'ємчики. Бачите, її, в принципі, вистачає. Вже якщо щось більше, то і так піде. Від старої станції, мабуть, не піде. Одна рука. Ну, якщо захотіти, то можна напхати. Але я ж кажу, воно там не потрібно. Значить, надягається так. Ну, в принципі, зручно. Ну, тут ще є така штучка.
Тобто з насадкою можна поставити. І ще я так зрозумів. А, ось так воно робиться. Якщо підставка буде стояти, ну чи зніму. Ні, бачите, не вдасться. Потрібно притримувати пальцем якось і так само, ну, одягнути. Ні, одягнути отак хіба. А дістати однією не вдається. Мало ваги, її або прикручувати, або отак. О, бортик вперлася з стола і тоді знялося. А одягнути вже отак тільки. Так, зараз щось відпаяю, ще покажу. Так, от так поставив роз'ємчик випаяти. Значить, чого я записую ще це відео. Цей фен може паяти також і пластмасу, якщо хто не знав. Тобто можна використати для пайки бамперів. Він буде зручний, температура виставляється коректно. Там для АБС пластику не пам'ятаю скільки, чи 320, чи 300. Ну, потрібно читати, як який пластик так само. Так що можна і для пайки пластику взяти. Так, попробуємо на 300 градусах зняти. Я на своїй старій знімав на 300 градусах з отаких платок. З нижніх. Якщо на основній платі, то там 320 було. Ну, вже як буде видно, вибачайте, не знаю, бо потрібно паяти і дивитися на пайку. А ну. О, отак, можливо, краще буде видно. Закриваю. Ще ні. Ну, можливо, треба пристосуватися, попробувати. Це перша пайка, ще я не паяв нею. Тому які температури і який потік повітря, не знаю просто. Бачите, потрібно додати. А ну давайте на 325 попробуємо.
О, вже бачите, чи не бачите, починає розплавлятись. Потік повітря потрібно трошки більший. Зараз постараємось додати. 13. Потік повітря на 13 і температура 325. Я роблю не з руки, стараюсь показати. Взагалі цей процес займає хвилинку. Та яке хвилинку менше. Тут не можу розігріти, ну, візьму праву руку зручніше, щоб так як я привик паяти. Бачите, вже йде відразу. Ще воно тут на клей такий, на компаунд, тому трішки довше і вже випаяв. Лишиться вичистити і так, ставлю на підставку. Лишиться вичистити, посадити інший. Там температура буде, думаю, 300 на новий припой. Зараз, секундочку, ще щось попробую. Зняли. Так, мабуть, все-таки, щоб запам'ятало, потрібно щось натиснути. Ану. Зажимаємо, тримаємо. Ні, щось воно.
А, ось це вимикає геть. Цю зажимаємо. Ой, це взагалі 450 викотило. Ні-ні-ні. 325. Ставимо на підставку. Ой, дріт такий дуже м'якенький. Ну, зручний. Отут у мене жорсткіший. Тут такий він, як то, більш резиновий. Ну і цей шнур звичайний там. Так що, дякую за перегляд. Я думаю, там в меню ще можна налаштувати дуже багато всяких непотрібних функцій. Основне працює з коробки, і я туди не полізу, воно мені не потрібно. Дякую за перегляд. Фен мені сподобався. Ще хочу від FNIRSI замовити. Що замовити? Паяльник стаціонарний. В принципі, дуже зручна штука. Зараз поставлю на паузу, виставлю все, що в мене є від FNIRSI. От я виставив нова покупочка фен. Далі паяльник другий. Перший паяльник на роботі. Оце маркування. Перший паяльник на роботі, перша модель. Далі на роботі ще тестер FNB58. Оце лабораторний блок живлення. Також FNIRSI. Ну, оглядів є. Просто я на цей не бачив, то зняв такий тестер для компонентів, транзисторів і так далі. І зварювальний апарат точковий для акумуляторів. Здається, все, що в мене є від цієї фірми. Я, ну, в принципі, нею задоволений. Проблем не було. А, ще десь валявся тестер OBD2 для автомобілів, але з моїм автомобілем він не працює. Тому він десь не знаю де.
Дякую за перегляди. Вибачте, що довго. Дуже багато зайняло часу зйомка українського хламу виробника. І, як бачите, Китай поки працює. Дякую. До побачення.